Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: рішенням уряду ухвалено остаточну корпоратизацію «Енергоатома». Доходи ДП НАЕК «Енергоатом» від продажу електроенергії зросли на 30%. У транспортний цех придбано 28 одиниць сучасної автомобільної техніки. На майданчик ХАЕС доставили новий автокран для добудови енергоблоків. Організація молоді підприємства підбила підсумки роботи за 2023 рік. Подробиці далі. Завершено корпоратизацію «Енергоатома». 29 грудня 2023 року уряд прийняв рішення про перетворення державної компанії на акціонерне товариство «Енергоатом», 100% акцій якого належить державі. Корпоратизація за найкращими міжнародними стандартами дозволить посилити якість управління, прозорість та підзвітність компанії. Це також відкриває нові можливості і для розвитку атомної енергетики та партнерства зі світовими компаніями. Затверджено статут товариства, положення про наглядову раду та принципи її формування. Корпоратизація стратегічного національного підприємства завершена. Це означає впровадження міжнародних стандартів управління компанією, відкриває додаткові можливості для залучення значних інвестицій в галузь та розвиток вітчизняної атомної енергетики, яка є ключовою генерацією в країні, зазначив міністр енергетики України. Рішення уряду ухвалено на виконання закону про акціонерне товариство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Установлено, що товариство є правонаступником усіх майнових і немайнових прав та обов'язків державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». За підсумками 2023 року доходи ДП НАЕК «Енергоатом» від продажу електроенергії зросли на 30% порівняно із попереднім роком і склали майже 191 мільярд гривень, заявив президент компанії Петро Котін. Понад 124 мільярди з цих коштів було сплачено в межах виконання ПСО. Незважаючи на воєнний час, суттєве скорочення обсягів споживання електроенергії та втрату потужностей тимчасово окупованої Запорізької АЕС, нам вдалося реалізувати комплекс заходів з підвищення економічної ефективності діяльності «Енергоатома». Саме це дозволяє державі отримувати низькі тарифи на електроенергію для населення, сказав очільник НАЕК. З 2020 року доходи компанії зросли у 4 рази. І якщо у 2020 році дохід склав 48 мільярдів, то у 2024-му «Енергоатом» планує отримати понад 250 мільярдів гривень доходу. Крім того, згідно з рейтинговим дослідженням, яке опублікувало українське видання «Фокус», «Енергоатом» увійшов до трійки найкращих роботодавців України минулого року у сфері енергетики. Сучасна та якісна техніка – це необхідність для сталого функціонування, виконання відповідних завдань та реалізації проєктів розвитку будь-якого підприємства. За останній рік автопарк транспортного цеху Хмельницької АЕС суттєво оновився. Загалом було придбано 28 одиниць автомобільної техніки, можливості якої наприкінці року продемонстрували транспортники ВП ХАЕС.
В огляді засобів взяв участь генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра. Для потреб атомників транспортний цех наразі має автомобільну та тракторну техніку, яка виготовлена іноземними та вітчизняними виробниками. Андрій Козюра подякував колективу транспортного цеху за якісно організовану роботу з експлуатації та обслуговування транспортних засобів, а також за активну громадянську позицію працівників підрозділу. Транспортники ХАЕС традиційно організовують благодійні акції, збирають кошти для захисників та закуповують для них необхідне обладнання і засоби, наближаючи перемогу. На Хмельницьку АЕС для добудови енергоблоків доставили автомобільний кран вантажопідйомністю 50 тонн. Наддовгий, надміцний і високочутливий вантажопідйомний мобільний кран придбали для потреб Запорізької атомної електростанції. Однак через її окупацію постачальник доправив його на майданчик ВП «Аварійно-технічний центр». Нині унікальний автокран «Сані» змінив місце локації та буде задіяний на будівництві нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Його використовуватимуть при добудові енергоблоків номер 3 та номер 4 ХАЕС, а також при зведенні нових енергопотужностей за технологією AP1000 від американської компанії Westinghouse. Спеціалізований транспортний засіб обладнаний системою, яка запобігає перекиданню та забезпечує високу стабільність і безпечність експлуатації. Головна особливість автокрану – його телескопічна стріла, яка підіймає вантажі на висоту до 42 метрів, що дозволить проводити роботи на верхніх відмітках реакторних відділень енергоблоків. Представники організації молоді ППО ХАЕС підсумували результати діяльності за 2023 рік. 30 грудня відбулася зустріч молодих атомників з керівництвом Хмельницької АЕС та очільником профспілки. Голова молодіжного руху Євгеній Михалець представив детальний звіт про діяльність організації. За підтримки Хмельницької АЕС активістами було проведено 11 спортивно-масових та інтелектуальних заходів. У результаті для допомоги Збройним силам України було зібрано 698 тисяч гривень. За ці кошти закупили необхідну амуніцію для працівників ХАЕС, які захищають українську державу від російського агресора на передовій. Генеральний директор атомної станції подякував членам організації за їхню активну позицію та пообіцяв всебічну підтримку у реалізації нових проєктів. На завершення зустрічі було представлено і затверджено проєкт плану роботи організації молоді ППО ХАЕС на наступний рік, а найактивніших членів організації було відзначено грамотами та подяками Атомпрофспілки. Вже другий рік поспіль на Хмельницькій АЕС проводяться благодійні екскурсійні тури для дітей. У різдвяно-новорічні свята маленькі мешканці та гості Нетішина мали змогу здійснити поїздку на електромобілі навколо атомної станції у супроводі Святого Миколая. Гарно провести час та дізнатись багато нового і цікавого про це енергопідприємство та його роботу. Наприкінці поїздки учасники акції завітали до резиденції Святого Миколая та отримали солодкі подарунки. Подібні проєкти реалізовуються із благодійною метою – допомогти українським захисникам. Цьогоріч було зібрано близько 8 тисяч гривень. Ці кошти будуть використані для закупівлі необхідних речей та амуніції військовослужбовцям, що захищають нас на передовій.
Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!